Бойовики у Донецьку захопили обласний лікувально-оздоровчий центр лікарні Калініна. У прес-службі Донецької обладміністрації стверджують, що облаштувати в медзакладі терористи запланували власний шпиталь. Мало того, під контролем диверсантів, кажуть наші джерела, в місті перебуває вся територія найбільшої лікувальної установи Донецька.
Бойовики вперше з'явилися на території однієї з найбільших лікарень Донецька після штурму аеропорта. Тоді вони звозили рештки загиблих до моргу, який розташований на території медичного містечка, і журналістам були не дуже раді.
Здесь война идет. Что вы здесь лазите все? Я сейчас выставлю оцепление, прикажу стрелять. Пошли вон отсюда все.
І сьогодні інформації обмаль, але відомо, що озброєні люди захопили один з корпусів лікарні імені Калініна. Це лікувально-оздоровчий центр. Там проходили реабілітацію робітники держпідприємств та чиновники.
И оттуда эвакуированы больные, пациенты. Там в основном амбулаторно обслуживаются основная масса людей. Поэтому, я думаю, их просто отпустили.
Корпус лікарні бойовики захопили, аби розгорнути військовий шпиталь. До нього ДНРівці вже перевели 5 поранених і ретельно їх охороняють. Заступник головного лікаря каже, що медперсоналу, який не хоче працювати на Донецьку Народну Республіку, дали можливість залишити окупований корпус.
То, что сейчас развернули в одном из наших корпусов военный госпиталь, весь персонал об этом знает, все предупреждены. Каждый принимает решение. Кто-то остается, кто-то переводится в другие корпуса.
Вимог до лікарні бойовики не висувають, каже заступник головного лікаря. До захопленого корпусу вони привезли своїх лікарів.
Они просто просят какие-то помещения, там, предоставить это помещение, это помещение. Вот и все. Мы, ну, а что мы сделаем? Они сказали так, медикаменты все, они свои медикаменты, свое питание, свои врачи у них. Безусловно, если нужно там прооперировать, конечно, они говорят, вы будете оперировать их у себя, а потом переводить туда к нам.
Терористи частково контролюють територію медичного містечка, зокрема морг, який забитий тілами загиблих найманців. Одна з найбільших лікарень Донецька перестала приймати планових хворих. Лікарі виконують лише екстрені операції і приймають невідкладних пацієнтів. Ірина Маркевич, Світлана Федчун. Новини 2+2.